Слава Україні! Сьогодні в нас включили подвійний призов на синенькі уламки, тож будемо трохи відкривати уламки. І, до речі, X2, ні, X2 нема, тільки турнір у нас йдуть на камінці, також їх будемо відкривати. Почнемо з мого твіна. Довелося купити на всі <laughs> уламки, ну, як завжди. А перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також допомагаю в налаштуванні всяких різних пачок. І поїхали відкривати. До речі, подивіться відео попереднє про Яніку на четвертій гідрі. Доволі класно, як мені здається, все пояснив і показав. Так, 2, а тоді 20. Недавно в мене був легендарний, тож дуже великих надій я не плекаю, але дуже хочеться легендарного. Так, дві рарки поки що. Давай легендарного. Давай, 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 давай легендарного. Епік Дуедан непогано залітає на крипту своїм глузуванням, але я хочу легендарного. Так, ще один радник Блендер. Поганенький, але блендер. No! І Ілсинія — це частинка на Мікаге. Мікаге зібрана, тож так. Ну, як і передбачалося, що сильних надій немає великих. Ну, так вже є. Так, один, а тоді куплю ще найбільший. І буду надіятися, що щось дістану хороше. Так, ну, це мене одразу не цікавить. Це мене одразу не цікавить. Тепер купити великий і призвати шестизіркову сівку. Давай, давай щось. Давай шість зірок. Клас. Але є одне але, її в мене немає. Тож, <laughs> перекрутіть, будь ласка. Перекручую. Так, де ще раз. І ще раз. Надіємося, ще раз. Так іду.
Проте, це Драха шестизіркова. Драха в мене є. Чотирьохзіркова. Буде шестизіркова. Обов'язково можна піднімати. На, хай буде. А що зробиш? Що зробиш? Так, і ми переходимо далі. Так, наступні три аккаунти будуть від підписника Нізі. Велике тобі дякую і надіюся, що щось дістану хороше. Перший буде 54 уламки. І поїхали. Відкривати, мабуть, я думаю, до легендарних. Це не було вказано, але далі немає сенсу. Бо, скоріш за все, що в п'ятницю нам включать X2 на синій. Так, Ігуменя, поки нічого цікавого. Поки нічого цікавого. Хазяйка Дюн не цікава рарка. Ну, можливо, зараз щось буде і хороше. Бажано дві топ-легенди. Аккаунт, в принципі, досить крутий, досить хороші герої є. Так, і поїхали. Круторіг, рарка на Сьогуна. Бовос Гострогріх, то взагалі невідомо куди. Ну, можна на крипту завжди щось придумати або на прокляте місто. Але не цікавить. Так. Ворожка магістр Руб, д. Лікар. От лікар, то лікар. Володарка душ, частинка реліквара. І це також. Не реліквара, а юстиціара. А відьма частинка все-таки вроді реліквара. Ну, так чи інакше, я би їх не згодовував, бо це допомагає закривати турніри. Так, ще один круторіг. Можна зробити би було плюс 2, але, на жаль, поки ні. Вразк — це частинка Разина. Ні, яка Разина, боже. Це крипта. Дияволиця, от це частинка на реліквара. Так, храмовник туди ж. Давай легендарного. Остання десятка, так? Так. Так, Яго, це дно. І, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. На жаль, є ще тут камінці, також треба відкрити. Так, погнали. По десяточці. Так, починаємо з легенди Фолік. Однозірковий. Ну, однозірковий це не цікаво. Ще один легендарний. Глейкат. Ну, 5-6 зірок. Це так. А що це в нас? Немає срібла. Так, ну, срібло знайти це завжди не проблема. Це робиться ось так. Якщо. Офігеть. Добре. Тоді інший спосіб, як можна робити. 5 зірочок. Оце все, в принципі, можна продавати. Ну, я в себе продаю просто отак. Отак. Потім отак. <laughs> І часом просто отак. <laughs> Коли зовсім срібла не хватає. А його не хватає дуже часто. Так, ще одна десяточка. Щось хочеться хороше дістати людині. Людина перший раз дала уламки і більше не дасть. <laughs> З таким відкриттям, ну, але я на це не маю, на жаль, жодного впливу. Так. Майстер сокири. Ну, колись через нього закривали крипту, але ті часи вже минули декілька років тому. Хотацу це хороший епік, доволі хороший епік. Так. Борець. Не цікаво. Поки нічого цікавого взагалі не дістав. Так. Угу. Відьма. Ясно. Зрозуміло. Так, рарка. Ну, рарки було би непогано, якщо це було ХС чи там Круторіг, Парагон, те, що можна прикрутити на Сьогона. Тоді це доволі непогано. Так, 6-5 зірок, 6 зірок, Берсерк. І толку. Десь хіба на прокляте місто залежить на рівні з пробудженням, а так навіть не бачу сенсу його качати. Та й не качав. О, це круто! О, князь ночі. Доволі непогано. Особливо, якщо він є. Особливо, якщо він є, ну, це вже буду розбиратися не я. Так, наступний аккаунт від Нізі. 22 уламки. Ну, хоч тут може. Десь 66 рівень, 66 вроді. Тут би пасувало, явно би пасували легендарні герої. Так.
Давай, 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 давай легенду. Хороші епіки також вітаються. Хороші епіки. Навіть хороших рарок не було. Так, епік. Ну це не цікавий взагалі епік. Ну давай. Дуже прикро. Дуже прикро, але. Десяточка. На жаль, на жаль, на жаль. Так, починаємо ми з легендарного Разелбарга. Оборот також досить крутяцький епік. Луа непогано б'є одну ціль, Конелія досить непогано вішає сон. Але це не то, заради чого ми сьогодні зібрались. До речі, подякуйте в коментарях Нізі внизу, внизу, внизу під відео. Якщо б не він, то ніякого відео би не було, бо більше ніхто і не писав. І, до речі, чого ніхто не пише на рахунок відкриття? Присилайте уламки на дроп, я не маю жодного впливу, але можу відкрити. І якщо щось дістане, потішитись за вас або поспівчувати, якщо нічого не буде. Та й таке, та й таке. Три камінчики. І будемо переходити до ще одного аккаунту. Ну, X2, воно... X2. Подвійний цей призов. Воно завжди таке досить доволі сумнівне, бо X2 нема. Шанс на легендарного героя досить малий. Того відкривати, ну, ви це робите на свій страх і ризик. Так, ніндзя. Ніндзя. А є ніндзя, прикольно, 66 рівень. Десь аккаунт був на заначці. Так, ще щось. Сенешаль також досить непогано. А скільки, до речі, платять за Сенешаля? 380. Ну, непогано. Нічого не буду призивати, але ніндзю треба пробуджувати. Тим більше, що він в бажаних був. Так, добре, рухаємося далі. Третій аккаунт. Третій аккаунт. Так, давай, зразу десятка. Епіки пішли. Арвіт, навіть не пам'ятаю, що це. Це один з нових епіків, навіть його не знаю. Джаранг, ну, в принципі, на крипту можна прилаштувати. Принцеса — це частинка Анкілу з ніндзею і Демітою.
Може бути з ніндзею, може бути не з ніндзею, головне, що з Демітою. Так, це не цікаво. Псалмист. Ну, воскрешалка на крипту, в принципі, може зайти. Якщо немає нічого кращого, щоб закрити. Ну, давай, Окреудан це супер хороший епік. Заход. Диви, нарешті, ну, щось О, як це мило. Два гімна. Як це мило. Ну, це той момент, коли епік, просто епік Криудан набагато буде цікавіший, ніж цих два легендарних куска гівна. <laughs> Не можна було призвати щось хороше. Як шкода, що я не маю на це впливу. <laughs> То би всі мали по нармі і тому тій великій регації Вергумкару. Ну, але призвав. О, до речі, зразу на Криодана 3 зірки. Непогано. Непогано. Ну, Криодан, я говорю, дуже хороший епік, залітає на важку лаву. Причому, що на останній поверх навіть. Дуже хороший епік. Так. Так. І Фахракін. Прекрасно, по бажаннях тим більше є 4 зірки. Ну, звичайно, 6 зірочок. Це завжди краще, ніж 4, навіть 5 краще, ніж 4, ну, але це таке. На це також... Це рандом, на жаль. Сивий ворот. Давай щось ще легендарне. Будь ласка. Криск. Ну, Криск — це черепашка легендарна. Ніндзя черепашка. Мені дуже подобається цей герой. Дуже в себе активно використовую на гідрі. Ну, оп, оп, оп. 5-6 зірок. 5 зірок побажання ратник. Прекрасно. Взагалі, цей аккаунт виявився по дропу самим вдалим. Добре, що ж, дякуємо Нізі. Наступною у нас буде Наталі. В Наталі ми відкриємо десятку, а тоді докупимо дві десятки. В надії, що щось все-таки попадеться. А може не треба буде докупляти і прибіжать легендарні. На жаль, це... Грішниця! Боже, як я тебе довго чекаю до себе на аккаунт. <laughs> Ти мала прийти мені. Так, боже, що я роблю? Треба купити. Докупити. Можливо, мене Наталі не вб'є після цього. Будемо надіятися, що ні. Якщо відео ви дивитеся, значить я живий. Значить все нормально. І місця бракне. Ну, ясно, погано порахував. Відкрити, взяти десятку зелених. Не то нажав, так буває. Ну, значить, зараз буде. Щось має бути. Так. Так, Магнар, легендарний Магнар. Ну, можна робити плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4. Але хочеться легендарного. Карколом. Так, секунда, чищу. І 8 уламків. Давай, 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 давай легендарного, щоб це все було не дарма. Поки з моїх побажань тільки була грішниця. І то прийшла не на той аккаунт. Прийшла не на той аккаунт. Не цікаво відкривати по одному, люблю по 10. Поки рарки. Ну, шанси ще є. Допоки хоча б один уламок є, то шанси є. Два. Два. Давай. Давай. Давай, не... Сторож святих, приведи два легендарних. Мабуть, мене поб'ють. За рубіни. Дякую, Наталі. Так, ну і традиційно мій аккаунт на закуску. У мене, як завжди, голий, голий босий. Голий босий додому далеко. І 12 уламків. Докупив десятку, бо нема ні рубінів, ні уламків, ніфіга нема. Грішниця. Я думав, вже грішниця. На жаль, не вона. Ну нічого. Давай. Десяточку легендарних.
І нафіга мені це все? Не цікавить ніхто, нічого не коментую, ніфіга не цікавить. Хотів легендарного. Давай тут, щоб докупити щось. Докупити, продати нафіг і по всьому. Що ж, ось таке вийшло відкриття. Пишіть, як вам, пишіть, чи відкривалися, не відкривалися. Якщо не знаєте, що написати в коментарях, то подякуйте Нізі за його 3 аккаунти. Можете привітати його з <laughs> двома нецікавими легендарними героями. Але це рандом. Тож, всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.